Соборність, незалежність, свобода – нашого майбутнього погода. Головні ідеї, які нас єднають, головні ідеї, котрі нас надихають. Мій народ, країну, наші З С У. Цей ланцюг єднання міцніший зроблю, його не розірвати ніяким ворогом. Слава Україні! Слава усім нам! З Днем Соборності, моя Україна, ти вистоїш в руїнах неодмінно. Ти переможеш, я знаю, за нами Всесвіт і Європа, правда святая.
Слов'янськ, Снігурівка, Сєвєродонецьк.
Одеса, Олевськ, один вітерець.
Балаклія, Бахмут, Буча.
Очаків, Олешки, спільна рана мучить.
Рубіжне, Жичів, моя країна.
Нікополь також в наших обіймах.
Ізюм, Іловайськ, Ірпінь.
Севастополь, Свалява, Самбір.
Трускавець чи Тернопіль, любимо без меж.
Моя Україно, ти розцвітеш.
Ніжинські огірочки, наш Чернігів славний.
Енергодар Запорізький, атомний недавній.
Зміїний острів легендарний.
Алчевськ, ти вирвався з удавні.
Лисичанську руку помощі Львів простягає.
Енергодар на звільнення своє чекає.
Житомир – найдивніше місце України.
Нова Каховка наша, неодмінно.
Івано-Франківськ – серце Прикарпаття.
Святогірськ зелений, як розкішне латаття.
Теплодар то серце сонця і тепла.
Моя Україна незалежна і свята.
Суми ланцюжок із Дніпром єднає.
Вугледар під обстрілом свободу чекає.
Обухівські ярмарки відомі у світі. Бердянське сонечко вміє ніжно гріти.
Острог – осередок культури та освіти.
Донецьк – українська шахтарська столиця. Авдіївка, я прошу, тримайся.
Бо свобода, як соборність, наша споконвіку. Ми Господню і козацьку маємо опіку. Нас нікому знищить і не подолати, нас ніхто не зможе вовік роз'єднати.